Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня.
Ось ви привезли документи, котрі обіцяли, так?
Да.
І перше, що ви хочете сказати, яку вам довідку надала при народженні Черкаська ця районна лікарня?
Районна лікарня. Зараз я вам покажу. Ось ця довідка, в якій написано чітко і ясно, значить, що дитина народилася 39 тижнів вагітності, отже, це дитина вже, ну як сказати, доношена. 39 тижнів вагітності. Написали, що пологи були патологічні, відшарування плаценти.
Стан матері задовільний,
В пологовому будинку задовільний, при народженні задовільний і при виписці.
стан дитини при народженні задовільний, при виписці задовільний.
І при виписці, і в пологовому будинку задовільний.
Але після цього вам лікар Карасьов сказав, що ваша дитина померла.
Лікар, що дитина, да, ваша, він мені прийшов після кесарського розтину, коли я вже відійшла від наркозу, це було десь приблизно о 2 годині ночі, і сказав, що ваша дитина 3 дні мертва, шкіра на ній облізла і мозги розложились.
То, наскільки я зрозумів, ви вважаєте, що у вас був також кесарів розтин і вашу дитину віддали іншій жінці.
Да, я так вважаю.
Кому?
Я вважаю, що моя дочка зараз знаходиться у лікаря-гінеколога цієї ж районної лікарні, за гінекологічним відділенням, за жіночою консультацією Малащук Оксани Юрівни. Так як я вагітною її не бачила, і я стояла в неї на обліку, весь час приходила до неї на обстеження, і коли мені сказали, що вона там знаходиться в реанімаційному відділенні, де мене мали кисерить, от, я так подумала, що вийшла, в общем, така от ситуація, що мою дитину віддали їй. Вона дітей своїх не має, я її дуже співчуваю, але справа в тому, що мені дуже жаль.
А ви бачили її, що вона... Наскільки часто ви до неї ходили, ви бачили ви, що вона також була вагітною?
Ні, те, що вона вагітна була, я не бачила. Я ходила до неї кожні 2 неділі.
Угу.
От, повинна була прийти 10 листопада на черговий огляд, але у мене почалися ж схватки, почалися пологи. Я подзвонила в центральну районну лікарню до лікаря Карасьова, спитала, як мені з ним зв'язатися, тому що вважала його кращим серед лікарів-гінекологів цієї лікарні. Домовилася про зустріч, і о 9 годині вечора я туди поїхала. Це, коли я приїхала, мені сказали, що кисарять Оксану Юрівну, я була дуже здивована, тому що жінка вагітною не була. І згідно тих документів, які знаходяться в кримінальній справі, написано, що вона має діагноз безпліддя більше 12 років, а коли ще 5 років зараз я за цю дитину борюсь, то це вже ще більший строк. От, і лікар Карасьов, ось в газеті, де тут є інтерв'ю давали, він сказав, що Оксана завагітніла за допомогою репродуктивних заходів. Коли я звернулася в слідчі органи для того, щоб вони з'ясували, яким чином це було зроблено, де і коли, то, значить, було відмовлено. Але я вважаю, що якщо така справа, що вже зайшло така скандальна дуже, що ну, довести ми не можемо. Якщо ми зробили експертизу із трупа новонародженої дитини в Чехії, ця експертиза показала, що ця дитина до 100% не може бути нашою, то мої сумніви підтвердилися, я тепер впевнена, я знаю, що вона там. То
А у вас є ці документи, котрі підтверджують експертизу ДНК?
є, да, є, зараз я вам покажу.
Угу.
Є дві експертизи в Києві, які сфальсифіковані. Ось експертиза в Чехії, подивіться, будь ласка.
О, значить, ви робили експертизу в Києві і результати були.
Там вона на чеській мові. В рамках кримінальної справи було проведено дві експертизи ДНК із трупа ексгумованої нами дитини. Ці експертизи показали, що ексгумована дитина, хоча є це хлопчик, а всі документи, що я народила дівчинку, значить, є нашою до 99%.
Угу.
У нас є всі підстави підозрювати експертів у фальсифікації цих документів, тому що експерти, які досліджували ці всі експертизи, довели, що експертизи сфальсифіковані і виконані неналежним чином.
Угу. Так, ось тут стоїть відмітка, так, що це 100% не істотно.
Да, ось дивіться, тут українською мовою, ми ж переклали.
Переклали, так?
Да, дивіться далі. І що ця дитина є хлопчик. Ось ці свідчення, дивіться, ось експертиза, бачите, хлопчик.
Так.
Ось якщо дівчинка, я, допустим, жінка, а ось і хлопчик, та дитина ексгумована є хлопчик.
Угу. Так.
Що смерть плода Мірошник наступила, бачите, ну 41 рік мені було і 28 тижнів вагітності.
Угу. 28 тижнів. А у вас там 39 тижнів.
А я народила дитину 39, що про що є довідка із районної лікарні?
Довідка у вас є, так.
Да, ось я вам показувала. Це ж офіційний документ з печатями.
А хлопчик, а ви перед цим робили УЗІ, який там був, яка була стать вашого плоду?
Дівчинка, да, є, ось, будь ласка.
Дівчинка, у вас є цей документ?
Ну, чи там у вас він, чи ні?
Ну, це карта протоколу, це ДНК.
Щас я вам дам, щас я дам. Я ж вам тільки що показувала. Ось дивіться, будь ласка.
Unbelievable.
Ну, пол женський, дивіться.
Пол женський.
Да. Пол женський. Це було ще 30 вересня. 30, ну, жовтень, листопад. Не міг же дитина поміняти пол. Це що, гермафродит чи що? Я не можу зрозуміти.
Ну, я не знаю, це якесь просто диво.
Це диво.
Коли ви звернулись до правоохоронних органів? І що вони говорили вам?
Звернулась. 4 місяці, значить, 4 місяці взагалі не було ніякої відповіді.
Які були дії проведені?
Я звернулася ще 1 грудня 2010 року. Не було ніяких, мене кожного тижня ходила і питала, чи є для мене новини. Новин не було ніяких. Потім я вже звернулася до журналістів «Критичної точки», мені підсказали. От і вже коли приїхали журналісти «Критичної точки», то вже відкрили тоді кримінальну справу від 6 квітня 2011 року за статтею 140 пункт 1 неналежне виконання лікарями своїх обов'язків, що причинило тяжкі наслідки.
Угу.
Зараз вже є стаття у мене, ось подивіться, підміна дитини. Дивіться, читайте, прокуратура.
Зараз. Це вже прокуратура відреагувала.
Зараз. Да.
В цьому році.
Це вже щас. Уже, да.
Так, це Юрій Шеремет тут підписався.
Це головний же наш прокурор.
Угу, так.
І тут ось Пустовар, а, ні, це Сірик, заступник його теж.
Угу.
Є ще й Пустовар, 148, підміна дитини, бачите?
А, ну то це вже добре. Зрушення є.
Підміни чужої дитини, понятно?
Так.
Зрозуміло.
Стаття є, а звинувачення нікому не пред'явлене, розумієте?
А які слідчі дії розпочались?
Слідчі дії веде слідче управління наше, головне слідче управління в Черкаській області. От, займається моєю справою слідчий Кривцов. От, начальник слідчого управління Кожухівське, ну, намагається щось робити, ну, так як мені здається, але особих таких кроків до вирішення цього питання я не бачу. Тому я вирішила звернутися до вас по допомогу.
Так, це що?
Відмовила суддя Скляренко.
Суддя Скляренко. На якій підставі?
На підставі того, що зроблені дві експертизи в Києві, вона вважає, що цього достатньо. Оксана Юріївна надала отакий ось висновок з Америки, що вона зробила в Америці ДНК своїй дитині, що ця експертиза говорить про те, що та дитина її, я тільки не знаю нашу. І на цьому все закінчилося. І зараз вирішується питання, тому що Оксана Юріївна звернулася в Генеральну прокуратуру для того, щоб справу закрили взагалі. Ось, написала на мене гадості всілякі, очередні.
Угу.
От. Це я взяла з матеріалів, в суді, з матеріалів справи. Бачите, що вони пишуть? Значить, встановлено, що вірогідність того, що Малачук Оксана Юріївна являється матір'ю дитини Малачук Софії Євгеніївни. Але ж діло в тому, людина має доступ до біоматеріалів, незрозуміло, які вона туди послала аналізи і що зробили. В рамках кримінальної справи вона відмовляється це зробити. І в мене великі сумніви, що, наприклад, я намагаюся довести, що дитину в мене вкрали і згодна на всі експертизи, на які тільки можливо. Вона не робить. У мене не було другого виходу, як зробити ДНК-експертизу з мертвої дитини самій, тому що я маю великі сумніви по поводу тих експертиз, що робили в Києві, в криміналістичному центрі. Я неодноразово зверталася до керівника цього центру із тим питанням, що експертизи сфальсифіковано. От, і те, що вони сфальсифіковано, довели і спеціалісти, які займалися вивченням цих експертиз. Але, на жаль, сама я нічого зробити не можу. От тому вирішила, що звернутися до вас.
Зрозуміло. А ви взагалі бачили свою дочку, так якщо так допустить, що це ваша дитина?
Ні, я не бачила. Да, я не бачила, але бачили мої куми, наші односельчани, говорили, що дочка, ця дівчинка, яка знаходиться в Малачук, схожа на мою доньку, на старшу. Світленька, худенька дівчинка.
Як її звати?
Софія.
Софія.
Да.
Це їй зараз 4.
4,5 роки. Я рада, що вона жива і здорова, тому що якщо, мабуть, ну, я не знаю, немає нічого страшнішого для матері, якщо таке почути, що дитина померла. Я рада, що вона жива і здорова, але мені дуже сумно. Я з цього приводу дуже розстроєна, що я не можу ні її бачити, ні її приголубити, ні її поцілувати, тому що у нас в сім'ї, у нас з чоловіком разом шестеро дітей, у мене донька сама старша, їй вже 26 років, вона заміжня, має вищу освіту, син також одружений, у нас троє онуків, але змиритися з тим, що цю дитину у нас украли, я не можу. Не можу. Буду боротися до кінця, що б мені це не стоїло, і скільки це не займе часу, ось вже п'ятий рік ми воюємо, хай ще 5 років, але я доведу і слідству і всім, що дитину украли. І я думаю, що такі випадки не повинні зустрічатися у нас в Україні, цьому треба Повинно бути якесь логічне завершення, тому що заспокоїтися просто так я не можу, я не заспокоюсь.
Дякую вам. Сподіваюся, що у вас все вийде і добрі люди вам допоможуть.
Спасибо, я теж.
І так справедливість вона нарешті відновиться в Україні.
Дякую, дякую, да. Будемо надіятися на справедливість, да, на те, що таке. Да. Ну, така ситуація.